Привіт! Сьогодні ми з'ясуємо, чи можна змонтувати круте відео для соцмереж так само якісно на телефоні, як і на комп'ютері. Уявімо ситуацію. Ви зняли кілька класних кадрів і хочете зробити з них ролик для Instagram чи TikTok. Чим же скористатися? Професійною програмою типу Adobe Premiere Pro чи, може, обійтися мобільним додатком? Це Adobe Premiere Pro – вибір багатьох профі. А це безкоштовний популярний CapCut, а ще InShot і VN. Вони у вашій кишені.
Монтаж – це один із ключових етапів створення відео, який перетворює окремі кадри на цілісну історію. Саме завдяки монтажу формується ритм, настрій і логіка ролика, що впливає на сприйняття глядачем. У процесі можна видаляти зайве, додавати музику, ефекти та переходи, які допомагають підкреслити важливі моменти або зробити відео більш динамічним. Сьогодні існує багато програм для монтажу, від простих мобільних додатків до складних професійних редакторів на комп'ютері. Кожен інструмент має свої переваги і підходить для різних завдань, залежно від досвіду користувача і масштабу проєкту. То який же додаток все ж таки обрати під потреби свого проєкту, аби не прогадати з функціоналом?
Тож приготуйтеся до битви платформ. Порівняємо можливості монтажу на різних пристроях від ПК до смартфону. Поїхали!
Знайомтесь, CapCut – молодий, але дуже популярний додаток для монтажу. Багато вірусних роликів для TikTok пройшли саме через нього. CapCut підходить як для базового, так і для більш просунутого монтажу, особливо якщо йдеться про динамічні відео для соцмереж. Завдяки великій бібліотеці ефектів, переходів музики та автоматичних субтитрів, програма значно пришвидшує процес редагування. Інтерфейс інтуїтивний, а шкала часу дозволяє точно вирізати фрагменти і синхронізувати звук із відео. Найзручніше використовувати CapCut для коротких форматів, наприклад, TikTok, Reels чи YouTube Shorts, де важлива швидкість і візуальний ритм. Проте функціоналу цілком вистачає і для створення масштабніших проєктів із кількома відеошарами та складною структурою. Програма доступна як на телефон, так і на комп'ютер, що дозволяє працювати над відео з різних пристроїв.
Отже, CapCut – супер для швидких кліпів, але він не єдиний такий. Йдемо далі. Ще простіше – InShot. InShot – найпростіший редактор на телефоні. Якщо ви коли-небудь обрізали ваше відео, ви могли його використовувати.
InShot, напевно, одна із найзручніших програм для швидкого монтажу відео прямо на телефоні.
У ній можна легко вирізати фрагменти, додавати музику, переходи, текст і ефекти без складних налаштувань. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий, що робить її зручною навіть для тих, хто тільки починає працювати з відео. Програма дозволяє експортувати ролики у високій якості і одразу публікувати їх у соціальних мережах. Особливо корисною вона є для створення контенту у форматі сторіс, рілсів або тіктоків. Завдяки InShot ви зможете швидко змонтувати відео, не втрачаючи часу на перенесення матеріалів на комп'ютер. InShot – це про мінімалізм. Іноді це все, що треба. Але якщо ви хочете чогось більшого, у нас є ще один кандидат – VN. Мабуть, не всі чули про нього, але повірте, він вартий вашої уваги. VN – це безкоштовна програма для монтажу відео, яка дає змогу працювати з проєктами майже на рівні професійного софту. Тут можна детально редагувати аудіодоріжку, налаштовувати анімацію тексту, змінювати швидкість відео та працювати з кількома шарами. Особливо зручно, що VN дозволяє зберігати шаблони та використовувати їх для інших відео. Інтерфейс продуманий і підходить як новачкам, так і тим, хто хоче більшої гнучкості у монтажі. Програма підтримує точну нарізку, хромакей і кейфрейм-анімацію, тому тут можна робити значно цікавіші та якісніші проекти, ніж у InShot. VN вам точно знадобиться, коли перед вами стоятиме задача зробити складніший монтаж зі складеною структурою відео. До того ж, програма є абсолютно безкоштовною, що не може не радувати. Для коротких відео у вертикальному форматі мобільні додатки вже цілком закривають потреби. Але для довготривалого контенту і складних проєктів професійний софт все ж таки тримає ще планку. Якщо ж ви працюєте над масштабним проєктом і телефонних програм уже не вистачає, варто переходити до повноцінних комп'ютерних рішень. І тут беззаперечним лідером є Adobe Premiere Pro. Ця програма використовується професіоналами у сфері кіно, телебачення та відеопродакшену завдяки своїй гнучкості та потужному функціоналу. Вона дозволяє працювати з кількома відео та аудіошарами, проводити точну кольорокорекцію, створювати складні переходи, анімації, титри та маски. Premiere Pro інтегрується з іншими продуктами Adobe, що відкриває ще більше можливостей для візуального і звукового оформлення. Програма підходить і для монтажу коротких відео, але повністю розкриває себе саме в довготривалих і технічно складних проєктах. Це найкращий варіант для тих, хто хоче професійного підходу та максимальної якості результату.
Тому, мабуть, рецепт такий: обирайте інструмент під свою задачу, а ще не бійтесь пробувати нове. Можливо, спробувавши змонтувати на телефоні, ви відкриєте для себе новий світ творчості.
Все ж таки, Adobe Premiere Pro – платний продукт, і якщо ви тільки починаєте працювати з монтажем, можна спробувати свої сили у DaVinci Resolve. Ця програма пропонує широкий набір інструментів для редагування, кольорокорекції та роботи зі звуком, причому в безкоштовній версії доступна дуже потужна функціональність. Хоча DaVinci не має такої тісної інтеграції з іншими програмами, як Adobe, це не заважає створювати якісний і професійний контент. Інтерфейс може здатися трохи складнішим на початку, але з часом користувачі оцінюють гнучкість і точність інструментів. DaVinci Resolve добре підходить для тих, хто хоче отримати багато можливостей без додаткових витрат і готовий вивчати нові програми.
Отже, монтувати для соцмереж можна будь-де. Якщо у вас є тільки смартфон, ви все одно озброєні інструментами, які буквально 10 років тому були фантастикою. Різниця між продуктами більше не в тому, що ви можете зробити. Всюди можна нарізати, склеїти, додати музику. Різниця, як швидко і зручно ви це зробите, і чи готові ви платити за додаткову професійну якість.
Сподіваюся, цей експеримент був для вас корисним. Дякую за увагу! Монтуйте, творіть, і хай ваші відео збирають купу лайків. До зустрічі!